Група до мене.
Так як наш брат був військовим, тому йому віддаються всі військові почесті. І зараз ми запрошуємо почесну варту зробити почесне згортування державного прапора України і передачу його рідним.
Потягнути прапор. До виконання гімна струнко. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Скласти прапор України. Жовто вперед, синій під низ.
Документ. Від імені президента, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор країни і культури від кінця гри варта. Беремо. Там обережно кілочок.
Ми всі акуратненько проходимо, близько не підходимо, бо ґрунт дуже хиткий. Можемо підходити. Можна з інших боків заходити. Біблія нам каже, що тіло людське – це порох, і він мусить повернутися в землю. Тому, виконуючи повеління Господнє, ми повертаємо тіло нашого брата, воїна, до землі. Він продовжує жити у Бога і в наших серцях, і в нашій пам'яті. Нехай спочиває з миром, і нехай його родина буде потішена Господом, і нехай колись багато людей, багато-багато людей оцінять його подвиг, як подвиг тої людини, яка поклала життя своє за Україну, за кожного із нас. Вічна слава герою! Можна за, за нашу традицію кинути горсть землі, будь ласка, можете підійти.